Вітаю! Мене звуть Veronika Myltseva, я адвокат та експерт з міжнародного регулювання штучного інтелекту. Штучним інтелектом займаюся ще з 2016 року, коли почала писати свою PhD з цієї тематики, і коли ще це далеко не було мейнстрімом ні в Україні та навіть в світі. Що хочу вам розказати на конференції, яка відбудеться вже скоро, 5 квітня. Хочу поділитися з вами всіма актуальними міжнародними трендами щодо регулювання штучного інтелекту, які є важливими для бізнесу. Що відбувається в Європейському Союзі? Чи законодавство, яке було прийнято і вже вступило в силу щодо штучного інтелекту, AI Act, є єдиним, що є важливим і про що має знати бізнес? Що зараз відбувається в Штатах, що в Великобританії, як під це адаптуватися сучасному бізнесу, про що він має знати, які виклики в нього є, як їх можна подолати. Все це ми будемо розглядати вже дуже скоро, знову ж таки, 5 квітня на конференції AI та BigData Day на бізнес-треку о 15:15, де я буду вас дуже чекати. І трошечки, знову ж таки, даючи родзинку для свого виступу, ми також з вами поговоримо, а що відбудеться вже в супер недалекому майбутньому, чи можемо ми говорити з вами про права роботів, чи штучний інтелект реально маніпулює прийняттям людських рішень, хто має авторські права на те, що створено штучним інтелектом, та як у всьому цьому знайтися українському бізнесу, який хоче масштабуватися. Чекаю на вас. До зустрічі!